Доброї ночі вам. Управління патрульної поліції Волинської області, лейтенант міліції Зінич. Повідомляю вас, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Звідки, куди прямуєте?
А він іноземець, я його дружина, Україна.
Добре, скажіть йому, будь ласка, хай надасть свої документи, вийде з транспортного засобу, покаже вміст вантажу.
Can you please the
Yeah. Let me open the door. I will take it for you. Yeah? Be careful.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Поліція.
Police. Police officer.
Yes.
Criminal police.
Oh, it's a lot, eh?
Yes.
Criminal police, да.
This is my passport. I have a residence permit in Ukraine, if you want this. Right.
Що ти?
Зверніть увагу, собака принюхується в двох одинакових місцях спереду автомобіля.